Сьогодні поруч зі мною представники нашої славної молоді з Києва, Луганська, зі Львова, які в 13-му році підняли Європейський Майдан. Майдан, який засвідчив щире бажання українського народу рухатись в Європу, змінювати країну, приймати і підписувати асоціацію з Європейським Союзом, забезпечувати поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. І цей рух цих молодих людей був одразу же підтриманий мільйонами українців. Я вдячний присутнім тут активістам, тисячам і тисячам юнаків і дівчат за своє щиросердечне бажання змінювати країну, рухати Україну в Європу. Європа та Євросоюз стали справжніми синонімами, синонімами реформ, цінностей, демократії і свободи. І на сьогоднішній день ми вже можемо твердо стверджувати, що Україна кардинально змінилася і назавжди відійшла від радянської і Російської імперії. Саме тому європейський цивілізаційний вибір – це щирий і свідомий вибір всього європейського народу. Наш рух в Європу підтримується абсолютною більшістю українського народу, і це дає додаткові сили для проведення реформ. У ці дні Європа і Європейський Союз сьогодні на устах у кожного українця. І це свято насправді є всеукраїнським і всенародним. Солідарним і єдиним фронтом український народ зараз стоїть на захисті європейських цінностей, на захисті свободи, на захисті демократії, але на захисті нашого суверенітету, територіальної цілісності, на захисті нашої незалежності. Зі святом Європи тебе, дорогий, величний, європейський, український народе. Слава Європі і слава Україні!